Слава Україні! В ефірі ранкові новини 27 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні не стало волинянина Василя Гаврука. Воїн 1991 року народження, був родом із села Линівка Луцького району. Життя захисника обірвалося 3 квітня 2022 року. Також у Донецькій області загинув 25-річний старший солдат Олександр Пархомчук з села Веснянка Луцького району. Воїн служив на посаді водія гранатометного взводу. Старший солдат Олександр Пархомчук загинув поблизу села Константинопольське Донецької області в результаті авіаудару ворога. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку спалахнула пожежа у багатоквартирному житловому будинку. За інформацією ДСНС Волині, повідомлення про пожежу надійшло на лінію 101 26 березня о 10:17. На сполох забив 20-річний мешканець однієї з квартир п'ятиповерхівки на вулиці Гнідавській. У кухні квартири, розташованої на першому поверсі, горів диван. Через високу температуру поплавилась натяжна стеля. Вогнеборці пожежу загасили. На щастя, потерпілих та жертв немає. За попередніми даними, вогонь спалахнув через коротке замикання в електророзетці. Восьмеро волинян організували незаконне виробництво підроблених товарів побутової хімії у підпільному цеху в одному із сіл Луцького району. Вони виготовляли продукцію, на яку наклеювали етикетки із назвами відомих торговельних марок. За інформацією Волинської обласної прокуратури, вони реалізовували підробки оптовим та роздрібним покупцям за допомогою мережі інтернет. Бізнес процвітав, однак таку схему виявили правоохоронці. У ході обшуків вилучено фальсифіковану продукцію на суму понад 1,7 мільйона гривень, етикетки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські картки та 3 транспортних засоби. На усе накладено арешт. У селах Скригова і Борочине Мар'янівської територіальної громади Луцького району покінчили із життям двоє чоловіків. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» старша інспекторка сектору комунікації поліції у Волинській області Марина Балдич зазначила, що дві трагедії трапилися з різницею в один день. Так, 18 березня у селі Скригове на території домоволодіння покінчив із життям самогубством 52-річний місцевий мешканець. А вже 19 березня у селі Борочине на Горохівщині покінчив життям 68-річний чоловік. Слідів насильницької смерті на тілах не виявлено, їх скерували на проведення експертизи. Голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» діяв російський агент з Волині, якого допоміг затримати нинішній головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Тоді він очолював з'єднання. Про це він повідомив в ефірі національного телемарафону, пише Ліганет.
За його словами, СБУ та Сирський разом вели агента росіян, який служив у Хортиці. Воєначальник допомагав спецслужбі з документуванням злочинця. Він зазначив, що було зрозуміло, агент передавав окупантам всю інформацію від розвідки з різних потоків, зокрема й секретно. Малюк заявив, що його вдалося виявити і затримати. Зрадник мав звання підполковника. Генерал сказав, що був здивований, коли дізнався, що затриманий відмовився від зарплати Федеральної служби безпеки Росії та працював за ідею, хоча сам родом із Волинської області. Раніше ми повідомляли про те, що суд відсторонив від посади очільника Луцької районної ради Олександра Гурського. Нині Луцька райрада залишилася без очільника. Наші колеги із видання «Сила правди» з'ясовували, коли і кого саме призначать новим головою Луцької районної ради. Луцька районна рада залишилася без очільника. Суди визнали обрання депутата Олександра Гурського на посаду керівника органу місцевого самоврядування протиправним та з порушенням регламенту. Сила правди поцікавилася у депутатів, коли обиратимуть нового голову райради та хто може стати кандидатом на цю посаду. Відомо, що призначення Олександра Гурського остаточно скасував Восьмий апеляційний адміністративний суд постановою від 13 березня 2024 року. Сила правди нагадує, що депутата Олександра Гурського обрали головою Луцької районної ради 14 червня 2023 року на 19-й позачерговій сесії. Тоді сесію скликали за 7 годин до початку роботи, а повинні були повідомити усіх депутатів мінімум за добу, як це передбачено у регламенті. У день сесії депутати спочатку проголосували за відставку попереднього голови Олександра Омельчука, який втік за кордон. Сила правди повідомила, що перед втечею Омельчук заявив про політичний тиск на нього. Після відставки Омельчука депутати взялися голосувати за нового голову райради, яким і обрали Гурського. Російські окупаційні війська завдали ракетного удару по району житлової забудови Харкова. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, був приліт у Шевченківському районі міста. Попередньо удар прийшовся по району житлової забудови міста. Пізніше Терехов додав, що постраждала нежитлова будівля у багатоповерхівці, що знаходиться поряд. Повилітали шибки. Також у ніч проти 26 березня російські війська атакували Україну 12 дронами типу «Шахед». Ворог випустив ударні дрони з мису Чауда з тимчасово окупованого Криму та з Курської області РФ. Росіяни також обстріляли Донеччину двома зенітно керованими ракетами С-300. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи Сил оборони України в Миколаївській та Харківській областях.
Збройні сили України завдали удару по десантному кораблю «Костянтин Ольшанський», який росіяни привласнили після окупації Криму у 2014 році. Про це заявив речник військово-морських ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, після окупації Криму Костянтин Ольшанський довго простоював у бухті Севастополя, а судно розбирали на запчастини. Однак згодом його відновили, і росіяни намагалися видати цей корабель за свій відновлений десантний корабель «Мінськ» чи «Оленегорський горняк», які українські військові вразили раніше. Корабель уразили ракетою «Нептун». За словами Плетенчука, наразі уточнюють дані щодо пошкоджень цього корабля. Однак відомо, що він точно не у стані бойової готовності. У Полтавській області на гарячому затримали двох чоловіків, які намагалися підірвати ділянку залізничної лінії, що сполучає центральні та східні регіони України. Як повідомили ОСБУ, підозрювані на виконання завдання ФСБ Росії закладали вибухівку під залізничну релейну шафу лінії електропередачі біля залізничних колій в одному з міст Полтавської області. Затримані планували підірвати саморобний вибуховий пристрій дистанційно за допомогою пульта. Але не встигли цього зробити, їх затримали співробітники Служби безпеки просто на місці події. За даними слідства, у разі підриву окупанти сподівались порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів та пального для Збройних сил України. Затримані громадяни України з Київської та Харківської областей. У них вилучили мобільні телефони, з яких вони координували дії зі своїми російськими кураторами. Президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони. Про це йдеться в указі, оприлюдненому на сайті Офісу президента. На місце Данілова призначили Олександра Литвиненка, який раніше був головою Служби зовнішньої розвідки. Натомість Зеленський призначив новим головою Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка. Відомо, що раніше генерал Олег Іващенко обіймав посаду першого заступника начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, помічника головнокомандувача Збройних сил України. В американському місті Балтімор, штату Меріленд, обвалився в річку автомобільний міст Фредеріса Скотта Кі завдовжки 2,5 кілометра після того, як у нього врізалося вантажне судно. За даними місцевих чиновників, унаслідок події з мосту впали кілька автомобілів, щонайменше семеро людей опинилися у воді. У міст врізався 300-метровий контейнеровоз «Далі» під сінгапурським прапором, пунктом призначення якого було вказано Коломбо, Шрі-Ланка. Пізніше, за даними CNN, після обвалу мосту рятувальники шукають щонайменше 20 людей у воді.
Скандал спалахнув в Угорщині після оприлюднення аудіозапису з голосом екс-міністерки юстиції Юдіт Варги, на якому вона нібито підтверджує змову угорських урядовців з метою приховування корупції. Запис оприлюднив колишній угорський посадовець та колишній чоловік Варги, а нині опозиціонер і яскравий антиорбанівець Петер Мадяр. Він опублікував вранці 26 березня у соцмережах Facebook і YouTube запис, на якому голос Варги описує, як інші урядовці домоглися видалення доказів із протоколів суду, щоб приховати свою роль у корупційних бізнес-операціях. У вівторок вранці Мадяр передав записи до прокуратури в Будапешті, аби та використала його як доказ.